Вітаю, друзі, у новому відео. Дочекалися ми п'ятого сезону, і я пропоную вам його оглянути, а також затестити найцікавіше, що додали. 25 числа я проводив стрім на цьому каналі, і ми оглянули цей Battle Pass на ПК, затестили Superstore, котрий додали на Урзикстані, та й взагалі просто було дуже весело і приємно спілкуватися з вами. Але, друзі, невеличке оголошення. Стрімів на Ютубі більше не буде. На Ютубі будуть просто відосики, як були раніше. А стріми, якщо ви бажаєте дивитися, як я граю у Warzone Mobile, PUBG, Arena Breakout та багато інших ігор, я запрошую вас на мій Twitch. Також, хто був присутній на стрімах на Ютубі, знають, що я люблю грати з підписниками, тому якщо бажаєте разом зі мною пограти, welcome до мене на Twitch. Посилання я залишу в описі. І так, новий сезон. Я придбав Battle Pass за 1100 CP, тобто звичайний, не Black Cell, тому що вони мені дуже-дуже не сподобались. Реально, просто у четвертому сезоні прикол Black Cell — це був останній скін, коли ви когось страчуєте, ви приймаєте його облік. Все. Більше нічого в Black Cell прикольного не було, тому вирішив його і не купляти. Але якщо ви все ж таки вирішите придбати Black Cell, то ви отримуєте перше, якесь добиття, скін на арбалет, 1000 CP, 100 CP, Супері. До речі, це дуже дивне якесь рішення, тому що Супері було у минулому Black Cell теж, ніж, наче якийсь хеллоуінський. Кувалду. Будете наче Тор, бо вона блискавкою якоюсь віддає. А також Рікнокер. Мабуть, я неправильно прочитав. В цілому, знову ж таки, я би хотів Black Cell тільки через цей скін. Він реально прикольний. Ну, от погодьтесь, якась тряпка прозора, очі світяться, весь у блискавці, реально крутий. І для простих смертних пішло XP, Deagle, котрий ніхто не юзає, і ще й закос під кейсівський скін, добиття, FJX Horus у Conversion Kit, якийсь брелок, Валерія, звичайна. До речі, прикольно. От без зайвого реально прикольно, я хочу нею пограти. Валерія, яка перевдяглася на Хеллоуін у честь Black Cell. Мужикоподібна жінка, котра мені сказали підписники на стрімі, що вона реслер відомий, її скін у Black Cell. I am your mommy. <clears throat> Боже, боже збав. XP, револьвер. Нахіба? Наклейка. Night's End. Цей самий скін, але Black Cell. Блин, графа на планшеті, конечно, топчик. Фігня, фігня, фігня. XP SVA 545, котра у ПКшній версії залишається у меті серед ШВ на великій дистанції. SVA 545 у Black Cell.
Reclaimer 18. На шіпменті, друзі, у мобільній версії принаймні, дуже імбова штука. Реально, у більшості випадків воно ваншотить. Скін реально дуже прикольний, такий, типу графіті якесь. Ця ж сама фігня, але в Black Cell. DG58. На 19 рівні буде 100 сіпішок. На стрімі я казав, що це якась дівчина килим. Білайн. Стартовий пакет. Дівчина килим тільки Black Cell. Сіпішки. Наче прикольний скінчик. Enigma. Цей самий скінчик, але у Black Cell. І нарешті на 30 рівні ви отримаєте нову зброю. У мене асоціація з FGX Horus та півнем. Я забув, як півень називається. Static HV. Я вам рекомендую якомога швидше його відкривати, тому що він у меті. Я підбирав його на стрімі у ПКшній версії. Мені ця зброя сподобалась. Ну, така велика віддача, але впритул збриває, перестрілює кожну зброю. А також на 35 рівні ви відкриєте stg44, якась модифікована наче версія, порівняно з тією, коли була колаба Вангарду з Warzone, додали також stg44, в нього не було віддачі, він був теж якийсь час у меті. Тут така сама ситуація. Дуже маленька віддача навіть у базовій збірці, тобто без обвісів. Дуже прикольний звук пострілу і дуже великий ТТК. Рекомендую його теж відкрити. Далі в нас меч. Меч Black Cell. Рамчик 9. Прикольно, мені подобається. Наклейка. І тут нас чекає каряк. В принципі, тут є все для того, окрім глушника, щоб бути у топовій збірці, але я ж не пригадую, щоб був такий приклад взагалі до цієї бойової перепустки. Реально не пам'ятаю, чи він просто безкорисний, що я його не обирав, чи його додали. На 49-му сіпішки, потім прайс. У прайса трошки антена з біцухи або з передньої дельти сторчить. Black Cell. Black Cell прикольно. Тепер є дві причини придбати Black Cell. Перший – це скелет, друга – це цей прайс. Ранетті. Блін, голубий колір, мені ж подобається. Кайф. Якийсь петух. Ну я не знаю, що це за чубчик у нього. Давай, промальовуйся. Виглядає, в принципі, прикольно. Щось італійське, чи що це за прапор. І петух у Black Cell. Зомбі-режим. Добиття, якесь футбольне, там ви б'єте в голову і людина дуже далеко відлітає. Якщо ви бачили, як Годзилла добиття працює, то це плюс-мінус таке саме, дуже далеко. Відбиваєте, воно летить. Дробак Lockwood 680.
Наче непогана збірка. А це, до речі, дуже прикольний скін кувалди, тому що тут вона наче розпечена. VSP Stinger, узішка, Buzz Bee, про котру вже всі забули, і вона дуже не актуальна, хоча в свій час була метою. Buzz Bee Black Cell. Непогано виглядає. CP 100, скін на квадрик, Cat AMR. До речі, збірка хороша. Cat AMR у Black Cell. Ні, здалося, що скін прикольно виглядає. Страйкер, котрий у хорошій збірці. До речі, тут все прям ідеально. Цей приклад дуже компенсує віддачу, магаз на 48 патронів, коліматор, котрий теж прибирає візуальну віддачу, довгий ствол на віддачу та дальність, і глушник теж наче на компенсацію віддачі, але точно на дальність. Тому збірка імба. 100 сіпішок, Арес, новий персонаж. Йому трошки холодно, такий запакований. Арес Black Cell. Сіпішки на 84-му. Ніфіга собі глушник. На statichv, на нову пушку. Непоганий обвіс, та й, в принципі, непоганий скін. І Black Cell. КВ Інгібітор. Дуже не подобається ця снайпа. Якийсь самурай за звичайну перепустку. В принципі, цікаво. І самурай Black Cell. Сіпішки. Імбовий скін на stg44. Якщо не помиляюсь, приклад на компенсацію віддачі, магаз великий, ну, коліматор пофіг, ствол, ручка переносу вогню теж на компенсацію віддачі, ствол ще й на дистанцію, тому це буде імбова збірка і така сама збірка у Black Cell. Мені чомусь нагадує якийсь космічний корабель. Не знаю, чому така асоціація. XRK Stalker. Топова збірка, але з тих пір, як XRK Stalker перестала ваншотити на великій відстані, вона втратила сенс і її замінив Харяк по цей час. Скін на гелікоптер, сіпішки, сіпішки, MCV. До речі, вона в меті. Збірка, наче нормас, можна навіть нічого не міняти. І Валерія. Це скін не блекселівський, такий тематичний досить. І ось Black Cell скін. Мені подобається із Black Cell тільки гітара, тому що вона тут не так круто виглядає, як тут. І реслерка Рея Ріплей. Також, друзі, мені здалося, що завезли оптимізон на мій планшет. Хто ще не знає, я вже перейшов на планшет Apple iPad Pro 11 дюймів на Proці M4. Я дуже розочарувався, коли придбав його, тому що думав, зараз буде все літати на такому проці, потужному. Літати буду горя не знати, і тут заходжу у арену Breakout, у мене 90 FPS максимум, котрі працюють як 60 або і гірше. Заходжу у Call of Duty, просто зустрічаю типа впритул, в мене два кадри, настільки все лагає, що я вбити нікого не можу. Це було просто розчарування. Після цього оновлення, цього сезону, мабуть, завезли оптимізон, тому що граються вже плюс-мінус нормально. Вони ще додали один із параметрів налаштування графіки. Я граю на таких параметрах, тобто все на very low, окрім FPS та роздільної здатності. Щоб була висока деталізація, я ставлю Resolution High. Якщо поставлю Medium, буде дуже все розмито. Я не буду бачити челіків. Щодо режимів, друзі, ми всі випросили у розрабів тир. Ось він, Practice Zone. Тобто ви з'являєтесь на Rebirth Island, і там у вас просто по всій мапі розкидані мішеньки, де ви можете постріляти, потренуватися. Чомусь зробили цей режим на 18 гравців. Тобто 18 чуваків заходять на мапу, якщо я не помиляюсь, в одному місці і гасите мішеньки. Тобто і всіх дратуєте, тому що ви поки цілитесь в одну мішень, вже хтось її заспреїв. Давайте покажу, як це виглядає. Дуже дивно, що ви для того, щоб зайти у Shooting Range, маєте десантуватися. І ось так це, друзі, виглядає. Люди розкидані по мапі. Я маю зараз бігти кудись, щоб знайти мішеньки. І ось вони. Вони як на підлозі, так і на даху знаходяться. У вас стартовий капітал 30 тисяч, ви можете потренуватися, викликати авіаудар, мінометний обстріл, купити броні, я не знаю, на що воно треба, і можете змінити собі просто loadout, потестити, що як працює. З нового, друзі, ще додали мапу Meat, котра вже є давно на ПКшній версії. Давайте затестимо. До речі, друзі, обрав планшет на 11 дюймів у зв'язку з тим, що я можу його спокійно тримати в руках, і це дуже зручно. Графон на планшеті просто пісня.
Enemies in the AO. Expect contact.
Я ще, друзі, звикаю до сенси, тому що з телефону на iPad перейти це потрібний час. Ну реально, Meat, якась маленька мультиплеєрна мапа дуже плавно грається. Можна навіть... О боже. Можна навіть прикинути, що тут дійсно 120 FPS.
Да, важко, друзі, важко звикнути.
The enemy's taking the lead.
Я вже якось, знаєте, підставив налаштування, щоб було дуже схоже у PUBG, у арену і у коді, щоб воно якось приблизно було на одинакових місцях кнопки. Вони дуже логічно зробили, активи я маю на увазі, вони всі моменти, котрі не відносяться до вашого геймплею, тобто повтор смертей, десантування, вони зробили так, що ці моменти відбуваються у 30 кадрах на секунду, щоб не задіювати ваш пристрій, щоб не нагрівати його, і це дуже розумне рішення. А й працюючи над оптимізоном, мабуть, колись щось в них вийде зробити. У майбутньому відео, друзі, переглянемо, наскільки метові ці дві пушечки statichv та stg44. Тому, друзі, якщо сподобався відосик, будь ласка, поставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, увімкніть сповіщення, щоб не прогавити той момент, коли ми будемо шпілити і прокачувати нову зброю. Обов'язково підписуйтесь на Twitch, тому що, скоріш за все, я буду на Twitch стрімити, звідти брати шматок відосу і заливати його на YouTube. Якщо хочете знайти собі тіммейта або у вас є якісь питання, можете також підписатися на мій Telegram, і невдовзі я ще займусь Діскордом. А на цьому я вам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!